Вам так не личить, не сердіться, то не сердіть мене, якщо мені це не личить. А що потрібно казати, коли годуєш голубів? Нічого, просто от кормити пташку. Оля, лякають, що Харків зітруть з лиця землі, а Дніпро окупують. А я вам кажу, що Харків не зітруть з лиця землі і Дніпро не окупують. В Харкові моїй дитини там квартира, і моя дитина там живе, і ніхто туди не зітре його. Також на рахунок Дніпра будуть захоплювати, ви бачили, що захопили там декілька сіл, там немало захопили. Ну, ви будете бачити ту саму історію, яка під Сумами була, що будуть їх назад турити. А якщо інтернет розкрутити, ні, якщо інтернет розкрутити, це ви вже маєте роботу, це зовсім інше. Це в кого нема роботи. Звідки йдуть з Миколаєва? Ні, звідки вони йдуть, Боже мій. Ой. З Білорусі вже наступають. Буде якесь обучення ядерки чи чимось, що прийдеться покинути Україну, не буде. Як ви казали, долар росте і надалі буде рости. Дивіться, до речі, я вам можу сказати, що долар, скоріш за все, буде до 50 гривень. Що буде з Покровськом? Все буде добре з Покровськом. Як добре буде з Покровськом? Я не можу сказати, що то буде з Покровськом добре, тому що його... От Покровськ зітруть з лиця землі. Ну, а про Харків я того не можу сказати. Він не буде придатний до житла. Що ліпше, купувати долар чи євро? Долар. Донецьку область не захватять все. Як відноситься до людей, які тупі? З улибкою. Гроші краще тримати в банку чи в готівку. Міняйте на долари і складайте їх собі в баночку чи в панчоху, куди хочете ховайте. Я не вважаю розумним тримати на депозитах чи ще чомусь. У такому краще його в матрасі, Анжела вам пише. Міняйте, кладіть в матраси, а потім якусь нерухомість чи ще щось купляйте. Олечка, доброго вечора. Чи бачите ви, що в Києві будинки будуть складатися як карткові? Я з улибкою відношуся, бачите, до таких запитань.
Не буде такого ніколи. Будуть бомбити Київ, ще будуть, буде таке, я кажу, воно зараз є, що небезпека по всій Україні. Ну, щоб таке от жахіття, його не буде. Ми його пережили у 22-му році. Чи можна святкувати Хеллоуін? За бажанням. Це Велесова ніч. Це зима приходить в силу, тобто все завмирає. У нас, коли ще до приходу християнства святкували Велесову ніч. За кордоном Хеллоуін. Я не бачу тут нічого поганого. Має таке, що всі, от виходить, Генешу, коли ви ставите вдома Генешу, це матеріальне благополуччя, а також сукупність всіх сім'ї, тобто з'єднання сім'ї Генеша. Яка ціна? Переходьте на магазин, під кожним роликом є ссылка на магазин, і ви собі подивитеся, я не пам'ятаю. Який можна взяти захист для автомобіля? Саме крутий це буде ваджр для автомобіля. Для військових в мене є цифри, які потрібно військовому переписати і носити біля себе. Це є захист, і також можна військовому поставити в карман ваджр. У вас захист лише східної культури. Цифри – це нумерологія йде, це не східна культура йде. А молитви зараз не працюють, тому я тільки користуюся тим, що зараз виходить актуально і що воно дає ефект. Хто в мене вже дуже давно і з ким я працюю, і кому я надаю які мантри чи ще щось, воно працює. Нема такого, що не працює. А тако, аби ходити, аби воно щось, аби було, я таким не працюю. Мені потрібен результат. А чому молитви не працюють? Тому що немає дійсно в християнстві зараз, немає дійсно вірян, немає батюшок, тих, які мають дійсно відпрацьовувати тому те, що має бути, тому воно не працює. Тим більше, що зараз християнство, воно починає помаленьку засипати. Від поганих злих людей можете придбати пхурбу. Це, виходить, всі зглази, порчі, вся магія, яка на людину може бути, влияти, і ви боїтеся цього, берете пхурбу, але ви маєте ці атрибути носити так, щоб їх ніхто не бачив. Правда, що з часом люди прийдуть до одної віри, так, правда. То церкви не буде зовсім, я не можу сказати, що церкви зовсім не буде, але їй буде дуже мало прихожан, їх зараз мало. А потім надальше ще буде менше. Пурбу можна подарувати подрузі. Так, вся атрибутика, яка є в магазині, її можна дарувати. Всі атрибути, які в мене в магазині є, вони вже всі заряджені є. Вони енергетично заряджені і вони з людьми працюють. Чи дивитеся ви здоров'я, чи є магічний вплив? Так, я на це дивлюся, ви можете до мене в приват повідомлення написати, і я вам дам номер вайбера, де ми з вами поспілкуємося. Підкажіть, що довго не можу здати на права, чи варто через силу здавати? Я не бачу, ну, коли через силу, я нічого через силу не роблю. Потрібно мати натхнення, але не того, що от мені треба. Коли буде обмін? Десь середина листопада знову буде обмін. Кажуть, що коли прийде, буде одна віра, то на землю прийде сатана. Сатана, я вас хочу розчарувати, вона зараз є. Люди живуть між двома світами, і це воно зараз присутнє. Не може бути одної енергії, тому що має бути і погане, і зле, має бути баланс. Коли буде одна віра, це буде добре. Не путайте віру і релігію. В одну стойло не кладіть віру і релігію, тому що віра – це одне, а релігія – це зовсім інше. Християнство, мусульманство, індуїзм і так далі – це є релігія, а віра – це зовсім інше. Україні дали патріоти. Ура, класно. На каналі не бачу магазину. Під кожним роликом, під кожною нарізкою, там є такий кошечок. Ви нажимаєте на цей кошечок і вас механічно перекидає в магазин. Безвісти зниклих зараз, на жаль, не дивлюся. Що потрібно в магазині придбати, щоб завагітніти? Скоріш за все, це має бути от така статуетка. Навіть не така статуетка, а зараз я вам покажу. Ось така красопета. Це ви маєте до неї складати квіти і аромапалочки. Аромапалочки запалювати. Вона мені теж, я її, ну, <coughs> вона дуже класна йде, зелена тара. Це ще що у вас? Це зелена тара, Авалокітешвара. Щоб придбати, щоб вийти заміж, також вона, це взагалі, це жіноча енергія йде. Що буде з Одесою? Одесу ще будуть бомбити, але вона вистоїть, її не окупують. Наступу на Одесу не буде. Для чого тара? Тара, вона, це є жіноча енергія. Що жіноча енергія робить? Жіноча енергія робить чудеса. Це і здоров'я, це і любов, це і поповнення сім'ї, це воз'єднання сім'ї. І якось так. Під кожним стрімом стоїть такий кошечок. Ви нажимаєте на нього, переходите в магазин.
А там з Артуром робіть, що хочете. Там мене Артур цим займається. Скажіть, будь ласка, чи лівий берег Херсонщини звільнять? Звільнять всі території, але ще не скоро. Скажіть про Харків, чи буде великий наступ і окупація? Наступ буде, а окупації не буде. Скажіть, будь ласка, Краматорськ дуже сильно розіб'ють. Таки розіб'ють. Що буде з Дніпром? Не окупують. Чому Равін зробив такий прогноз? Тому що потрібно дати людям надію. Надія в людей вже пропала. Тобто люди вже в такому, знаєте, стані, що вже все, кінець. Як одна мені жінка казала, я вже не годна, я вже вмираю і вже не можу. Тобто кожного разу людям дають такі, там до 16 липня, ага, хтось там 16 липня має бути завершення. І тому таким чином якось так. В якому році повернуться всі території? З 27-го року почнуть повертатися території. В Полтавщину русня не зайде. А на Чернігів наступ буде, а Галина, з якої сторони на Чернігів має бути наступ? Скажіть мені, будь ласка. За Павлоград нічого не говорите, щось насторожує. Що зараз говорити за Павлоград? Павлоград також обстрілюють досить масивно, ну поки що він стоїть в ступорі, там ніякого руху нема. І Кривий Ріг теж без окупації. Запоріжжя сильно зруйнують, частково буде якийсь район, я можу сказати, тобто чи якийсь квартал, щось таке, що буде зруйновано. Черкаси чи можуть бути затоплені, я не бачу, щоб Черкаси затоплені. Одесу сильно зруйнують, ні. ТЦК розформують, не бачу я, щоб їх розформовували. 18 років не будуть мобілізовувати. Чи буде окупація Сумської області? Не буде. До речі, що я хотіла вам ще сказати. Дивіться, такі моменти є. Я вже неодноразово говорив, ще раз вам говорю про те, що не ходіть безкоштовно, не робіть розклади. Тому що ви берете стяги, на вас накладують стяги, і потім я маю роботу. Починаються чистки. Також діти до 16 років, якщо нічого не турбує, не давайте дітей переглядати, бо вам цікаво, яка в неї буде доля. Вас цікавить, от приходить до мене жінка, там, наприклад, да, є проблеми, да, ми розглядаємо, потім, ага, в нас ще є час, давайте по дітях, так, сину 18 років, хорошо, там потрібно було щось продивитися. О, в мене ще дівчинка є 7 років, подивіться, на що дивитися? Для чого? В Одесі буде якась заворуха, я не можу сказати, що там якась заворуха буде. А дивитися розклади можна не завжди, тому що на таких розкладах також викладаються крадники. До речі, також не жалійте коштів, якщо у вас Получається, ви відчуваєте, що у вас є якийсь дар чи ще щось. До речі, на рахунок дару. Досить багато на просторах інтернету переглядають, який у вас є дар. Я вас вітаю, після того у вас того дару не буде. Покровськ вистоїть. У вас ціна залишилась. У мене всі суми позалишалися такі, як були. Я нічого не підносила. Якщо я не встигаю, у мене є Артур, воїн світа, я його вже назвала. Так що може бути Артур, якщо вам підходить. Якщо ні, чекаєте мене. У мене досить не... Я стараюся також, мене вже Артур навчив, як розрулювати, коли багато людей. Добренько, до зустрічі. Гарного, спокійного вечора вам. Не забувайте про ритуал, кому потрібно заходити на ритуал, кому потрібно взагалі на телеграм, там досить непогано. Всіх обнімаю, бажаю вам тихої, мирної ночі і виспатися. До зустрічі, пока-пока.